У минулій серії я залишив вам спойлер, що вас чекає в цьому відео, і ви з великим нетерпінням чекали цієї серії. Коротше кажучи, я вирішив стати перекупом айфонів. Але що робити, якщо я абсолютно не розбираюсь в ринку айфонів? Правильно, запитати у підписників. І саме тому в моєму телеграм-каналі я виклав пост, де шукаю людей, які розбираються в ринку айфонів та як дефекти впливають на їх ціну. До речі, так, не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, щоб бути першим в курсі всіх подій. Посилання також є в описі. І мої небайдужі підписники почали писати, який вони мають досвід в цій сфері. І розговорившись з моїм дуже класним підписником, я почав задавати питання, що мене цікавить в ринку айфонів. Адже до цього моменту в мене не було жодного айфона, і я навіть не знав, як правильно їх треба перевіряти. Та іноді я задавав доволі дурні питання, але це нормально, бо я тільки вчусь. І окреме величезне дякую за допомогу Богданчику. Адже саме завдяки ньому я вирішив купити ось цей iPhone 7, який був в повністю робочому стані, але його батарея складала всього 50%. Та за підтримки підписників я все ж таки вирішив його купити. Тим паче, що він знаходився буквально поруч зі мною, тому я пригнув на веломашину та поїхав його забирати. І ось мій перший iPhone вже куплений. Звісно, він не в найкращому технічному стані, але зовні він виглядає доволі круто. Він ніколи не розбирався та не має дуже великих дефектів. І всього лиш замінивши батарею, це буде дуже класний варіант для себе. І поки я їду назад, я думаю, що з ним робити. Або міняти батарею власноруч, що я не вмію робити, або продавати телефон як є. До речі, напишіть в коментарях, як би ви зробили на моєму місці. Буде дуже цікава ваша думка. Та для себе я вирішив, що я нічого не буду в ньому міняти. Ні власноруч, ні в сервісі, абсолютно ніяк. Я буду продавати телефон так, як є. Адже він ніколи не розбирався, це не верлоп. І людина точно знає, що вона купує. І вже після покупки людина самостійно зможе замінити в ньому батарею, щоб бути на 100% переконаним, що все зроблено якісно та на совість. Та перед продажем його обов'язково треба перевірити по всім пунктам, як написав Богдан. І я почав це робити. Та, на жаль, це залишилось за кадром. Та в будь-якому випадку людина, яка купує цей телефон, обов'язково повинна перевіряти його на пошті самостійно. І ви також не нехтуйте перевірками телефонів, особливо айфонів. І так минув перший день з того моменту, коли я вирішив зайнятися айфонами. І я дуже загорівся цією ідеєю. Тому після покупки першого айфону я одразу вирішив шукати другий айфон. І тут я почав думати, як можна зробити цей дохід серйозним. І я зрозумів, що треба робити власний магазин, але про це трохи згодом. І звісно, я продовжив пошук цікавих варіантів, паралельно розбираючись з ринком. І порадившись з Богданом, я вирішив купити ось цей iPhone 8 на 64 гігабайти, в якому вже був замінений акумулятор і його ємність складала 93%. По опису був дуже класний стан і він був з коробкою. Тому я домовляюсь з цією людиною і їду на зустріч.
І я забрав цей вісьмий iPhone на 64 ГБ, в якого батарея становить вже 90%, а не 93%, як було в оголошенні. Але нічого страшного, адже в нього все працює коректно і батарея тримає доволі добре. В нього нормально працює True Tone, камери та все інше, а це найголовніше. Та разом з ним мені віддали коробку від 12-го міні з ось таким невеличким комплектом. Та що робити з цією коробкою? Або залишити собі на майбутнє, або спробувати продати на OLX окремо. А поки хай полежить, почекає свого часу. Та щоб можна було робити нормальні корпоративні фотографії, треба зробити добрий фон. І саме в цей час мої знайомі переїжджали і купили собі новий стіл. А залишки від старого я забрав собі, і з них вийде дуже класний фон. Тому робимо нову фотозону та трішечки її доробляємо, щоб на фотографіях не було помітно деяких дефектів. Але це не обов'язково. І поки я займався створенням нової фотозони, мені відповів власник 10-го айфону, і я полетів його забирати.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Здорово, молодой. Так, Калифорния, iPhone, вот такой.
І поки я їду у своїх справах, я перевіряю iPhone по повному чек-лісту, який написав Богдан. І цей iPhone 10 виявився повністю робочим, він ніколи не вскривався та має рідний акумулятор 68%, що для його віку є доволі добрим показником. В нього добре працює True Tone, Face ID, динаміки та всі інші функції. І він повинен доволі швидко продатись. Але це не точно. І наступним етапом треба зробити дуже якісні фотографії в нашій новій фотозоні. І саме цим я і зайнявся. Також я спробував фотографувати телефони на вулиці, але вийшло доволі таки погано, бо глянцеві панелі постійно відбивають світло і неможливо нормально сфотографувати телефон. Тому я дуже радий, що вийшло зробити нормальний фон. Тим паче ще й безкоштовно. А ви напишіть свою думку в коментарях, бо мені дуже цікава ваша думка. Далі я вирішив завести TikTok, де буду показувати, що в мене є в наявності. Та моїм головним форматом було показати, що всі функції працюють коректно. Але люди реагували неоднозначно. Хтось цікавився ціною, а потім зливався, а хтось просто писав, що це старий хлам. Але нічого, нічого. І паралельно з цим я створюю телеграм-канал, де буду продавати всі ці телефони. Довго думаючи над назвою, я зупинився на назві G-Store, тобто Goody Store. І посилання на цей телеграм-канал, як завжди, буде в описі. Ви можете перейти і слідкувати, що є в наявності. Та за найкращими цінами купити абсолютно правдиві девайси. Адже запам'ятайте, GOODY ніколи не буде приховувати якісь дефекти, якщо вони є. Адже моя задача працювати на авторитет і щоб люди до тебе повертались.
Тому абсолютно кожний телефон проходить повну перевірку за чек-лістом, який написав Богдан. І тепер я вожу додаткову перевірку через 3U-Tools, тобто через підключення айфону до комп'ютеру. Тому, купуючи будь-який пристрій у GOODY Store, ви можете бути впевнені в його якості. А з безпечною OLX доставкою ви зможете все перевірити на пошті без передоплат. Тому підписуйтесь на телеграм-канал G-Store та слідкуйте за вихідом новинок, які вас цікавлять. Актуальні пропозиції та наявність завжди в групі. І також ви можете написати мені в лічку і запитати будь-які питання, які вас цікавлять. І окремо дякую слід сказати Богдану, який дійсно допомагає мені розбиратись в ринку та перевірці айфонів. Богданчику, велике дякую. А вам я дякую за перегляд цього відео і сподіваюсь на вашу підтримку. Тому не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Велике вам дякую та побачимось у нових відео.